Почалося усе торік у лютому, каже Світлана. Тоді її чоловік зі своїми родичами побив жінку і забрав собі спільну дитину.
Я мне сказал: сучка, сейчас тебя выкину за двери, говорит, и заберу ребенка. И эта свекруха, видя, что ребенок и я, а что меня, знаете, она меня взяла ребенка, толкнула, дала мне в висок, я ударилась в лутки локтем и забрала ребенка и сказала: суки, дайте этой, понимаете. И вот так вот, понимаете, я в три месяца не могла попасть своему ребенку, стояла под забором, просила, умоляла, впустите меня. И попечительному совету я тоже это говорила, понимаете, это так больно, что они мне, что, получается, использовал муж.
Пустите меня к ребенку! Сім місяців суд вирішував, із ким житиме хлопчик, якому зараз рік і вісім місяців. Феміда постановила віддати малого матері. Проте батько відмовився це робити, а згодом взагалі зник разом із дитиною.
Решение суда мы будем обжаловать обязательно, потому что ребенка нельзя оставлять в этих руках.
Вы сейчас готовы отдать ребенка семье?
Ни в коем случае.
Тамара Владимировна, я без него жить не могу.
Свет, послушай, а я сегодня аж я тоже не могу без него.
Ну, пожалуйста, вы ж несправедливо, отдайте мне моего ребенка, ну суд же ж постановил.
Послушай меня, Света, я точно так же не могу.
Так а где он?
Юра не может с ним расстаться, Света.
Хозяева, открывайте, милиция! Все, но моих полномочий здесь больше нет никаких. Исполнительная служба, естественно. Постановление суда только они вправе.
Але виконавча служба Світлані теж не дуже допомогла.
Будем ставить вопрос перед органами прокуратуры и правоохранительными органами о возбуждении уголовного дела в отношении отца и его матери.
Як виявилося, весь цей час колишній чоловік Світлани разом із дитиною ховався від правоохоронців по всій Україні, аж поки його зрештою знайшли, а дитину повернули матері.
Винаймав різне житло по всій Україні, навіть Автономна Республіка Крим, Донецька область. Та у одному з селищ у приватному будинку Новоазовського району його було знайдено з дитиною.
Счастлива очень сильно, что Жорочка со мной теперь, сыночек. Мы счастливы оба. Наконец-то пришел наш час, да, сынок?
Проте щастя матері тривало недовго. За словами Світлани, уже колишній чоловік та його рідні почали телефонувати її з погрозами, а згодом перейшли від слів до справи. Посеред ночі намагалися вибити двері квартири, щоб силою забрати дитину.
Несколько дней вернули сына назад Светочке, но пошел террор со стороны Климовых.
Они нам выбивают двери. Муж, который освободили его, бывший муж, освободили его под домашний арест, он с сестрой нам выбивал двери. Жить невозможно стало. В квартире, в своем поселке она не могла даже выйти на улицу.
Матір була змушена тікати разом із дитиною. Де зараз Світлана, ніхто не говорить. Зі знімальною групою жінка спілкувалася лише телефоном.
Она уехала с ребенком, я не буду говорить куда, но так жить невозможно.
Да, я сейчас скрываюсь. Я, в общем, боюсь, да, я уехала с поселка, потому что я боюсь, что эта семья опять соберется, побьет меня и заберет ребенка. И из-за этого я уехала.
Колишній чоловік Світлани, який зараз під домашнім арештом, та його рідні відмовилися спілкуватися із журналістами. Найближчим часом на батька чекає суд. За те, що не віддавав матері дитину, як того вимагала Феміда, чоловік може отримати три роки позбавлення волі. До того ж, правоохоронці зареєстрували заяву матері про погрози і нові спроби батька відібрати сина.
Проводиться досудове розслідування з цього приводу. Кримінальне провадження з обвинувальним актом планується в найближчий час спрямувати до суду.